І дійшли до сантехнічних кранів. От дивіться, сантехнічний кран, якого вони бувають металу? Уже ж неодноразово я пояснював, всіх я вже пояснень надавав. Да? Якщо він білого кольору, це метал який? Сон. Молодець. <смеш> Ти будеш у нас заглядача. Якщо метал жовтого кольору, це який метал? Правильно. Латунь. латунь. Бачите? Яка підстава? Жовтий колір, здавалося б латунь. А, ні. Не латунь. Так само і тут. Це сам. Але чоловік його перевіряв, він і так прекрасно знав. Тоді карбюратор. Що це за метав? Самина, правильно? Правильно. Так що разом і виучимо. Я з вами, ви зі мною так і живити мамо. Да? О! Ще. Другий вид крана. Части. ой <сіх> Упало. Головне, що не парує. Е, так, а тепло ж на вулиці, чому порвати? Так, дивись, другий вид кран Також білий. Зачищаємо, а він що Жовтий. Значить що? Значить, дорого багато, правильно? Значить, це латунина. А оцей гусак. З якого вони можуть бути метала? скажи пожалуйста. Ти Залізо. ж розбираєшся? Зализа. Другой вариант. Латунька. Еще. Ще. Все. Не. А сам. А, ну да. А, ага, стыдко. А, я шарю, шарю. Я тоже не шарю. Так, дивись, давай проверим цей. Цель. цель только, желтый. Латунька. Так что, нормальная штука.